Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. Ну що, сьогодні вже 1 лютого, а це означає, що в мене є пусті баночки за січень місяць. І я готова поділитися своїм враженням від продукції, яку використовувала. Ну що ж, закінчився засіб для видалення плям. Дуже чекаю, коли він з'явиться на складі, бо, правда, без нього, ну, <laughs> трішки якби дискомфорт є. Звичайно, що в нас є інші засоби, якими я зараз і користуюся, але цей засіб чекаю з нетерпінням. Іде в пусті баночки, і, як ви чуєте, що, звичайно, що замовляти буду його іще. Те ж саме вітамін Д не було на складі, розтягувала як тільки могла. Вже пусті баночки, пробувала інший, але оцей мені дуже-дуже, якби я чую від нього ефект, дуже мені подобається. І коли я вивчала цінову політику, навіть трішки заглядувала в інші компанії, то наш набагато бюджетніше, дешевше виходить. Тому, як тільки з'явився на складі, я, звичайно, вже собі замовила, замовлення їде, і я чекаю з нетерпінням. Тому теж придивіться до нашого продукту, до нашого вітаміна D3, хто його вживає. Зараз зима, вже навіть ну, такі пасмурні сильно дні, тому рекомендую, навіть якщо не знає хто аналізи, для профілактики все одно потрібно, тому що сонечка нема. Ну, а так як мені, то, звичайно, що дуже чекаю. Пуста коробочка вже від моєї улюбленої краски, тому що дуже було багато під відео про краску, коли я про 8.11 записала, що ну не підійшов мені колір. Хоча писала, що гарно, і на відео, якщо тако розібратися, то я мало бачу, ну, як відрізняється. Але в саму, ну, наживо я вам <laughs> кажу точно, що 8.1 він світліший і мені подобається більше. Ну, це мої враження, а краска взагалі дуже крута, дуже гарно зафарбовує сивину. Я нею задоволена, користуюся, і цього разу йде пусті баночки. Начиння можете побачити у відео, його хватає на два рази.
Ось така у нас фарба. Теж йде в пусті баночки і, звичайно, що буду, звичайно, замовляти ще. Ну, коль про волосся, то скажу швиденько, тому що цієї шампуньки в нас немає зараз, тому вимила, гарно вимивало волосся. Звичайно, що не куплю більше, тому що її немає у нас в каталозі. Але є від Dermafuture в зеленій упаковці. До речі, вона мені сподобалася і більше. І вона є в каталозі. Це гарно підходить для тих, в кого швидко жирніє волосся. Тому придивіться до таких шампунів в нашому каталозі. Ще по догляду за тілом закінчився у мене кремчик для депіляції. Була ще лопатка, але не знаю, де діла, тому довикористовувала, вже взяла із нової коробочки. Теж зараз інша фірма заходить, поки крема ще нема іншого, довикористовуємо ті, що є запаси, а далі будемо бачити, що там буде в нас в каталозі. Теж показувала вже для дівчат в своєму чаті. Закінчилися теж у мене воскові смужки для обличчя, і зараз уже в нас іншої компанії. Скажу чесно, я не бачу різниці, мені що ті, що ті класні. Ось такими смужками йде, які треба розтерти в ладоньках і наліплювати, де у вас є зайве волосечко. Є для тіла. Для тіла, чесно, не люблю. А от для обличчя, для вусиків, то такі беру. Ну і серветки. Серветок тільки 3, а смужок 24, тобто, ну, 12 разів ви будете використовувати і тільки 3 серветки, то інші рази, коли я використовую ці смужки для депіляції, я просто на ватний диск капаю. Неважливо, яке масло, в мене ще є в Італії, я ним зараз користуюся, трішки такого масла, протерли, прибрали оцю липкість, потім вже вмиваєтеся, все як і, ну, вже <laughs> як ви робите. Ось таким чином. Ще багато чула відгуків від дівчат, хто користується, вони просто трояндовою водою ще знімають. Пробувала теж неплохо, але от маслом швидше. І так як в мене може ще бути подразнення, то масло, я так вважаю, що прибирає ці подразнення, тому що нема такого потім і красного, тому більше подобається прибирати віск маслом.
олійкою. Теж пусті баночки йде, і, звичайно, що буду купувати вже, хто слідкує за моїми відео, то бачили, що я купила нові смужечки. Теж продукт, який я купую постійно, він в мене є постійно в запасі, це наш прополіс. Дуже гарно мені прибирає, в мене є така проблема, що отьок може бути горла, і не тільки це зв'язано із хворобою, часто я так вважаю, що це від щитоподібної залози моєї, тому я ось таким продуктом дуже-дуже спасаюся. Ну і, звичайно, що це профілактика хвороби. Коли ось такі сезони, що багато хто хворіє, і особливо, так як я, хто більшу частину знаходиться вдома, не в колективі, і коли вийти десь в магазин, звичайно, краще обробити ротову порожнину ось таким засобом. Ще мені цей продукт дуже допомагає при, ну, буває таке, що пасту там взяла не нашу для дьосен, а відбілюючу, тому що іноді треба і відбілити трішки зубки. І таке буває, що або і користуюся ніби пастою, вона й гарно допомагає мені, але от все одно буває таке, що десь холод, тепло, зуби реагують. І в таких випадках теж мені дуже допомагає прополіс, це набризкав, що на дьосна, якщо так прямо воспаляються, є таке запалення, теж набризкав, дуже-дуже класно допомагає. Тому цей продукт, звичайно, купую на постійній основі, маю в запасах і вам рекомендую. Ще один продукт, з яким я лише познайомилася, це моя перша пляшечка, і залишилася я дуже-дуже задоволена. Ви бачили теж у відео, я вже казала, що в мене закінчується, і взяла знову. До речі, в цьому каталозі поки є теж крута акція на вітаміни. І щоб була в мене безкоштовна доставка, то я ще одну взяла, тому що ту баночку вже взяла приймати такі вітаміни. Дуже раджу жінкам, які вже в такому цікавому віці, це дуже допомагає вирівнювати гормони, перевірила на собі і скажу так, що є такі періоди, коли от нам непонятно, то жарко, то холодно, от в жар кидає. Влітку я думала, що це просто від жари я так реагую, але ні, прийшли холода, все одно іноді такі періоди бувають. І от з такими вітамінами я не скажу, що ці припливи зовсім пройшли, та-та-та, що це така чудо-пігулка. Ні, вони просто полегшують. Так відчувається такий період, Але набагато легше це переносиш. Тому, звичайно, що ці вітаміни будуть в мене ну, в моєму обігу. І ще скажу, що коли болісні місячні, то теж набагато легше це все проходить. Да, можливо, там якийсь раз і треба випити там таблетку, що без таблетки не обходжусь, але в основному без таблетки. Хоча лікар моя написала мені обезболюючі в моєму випадку пити, поки йдуть місячні, то 2 рази на день. Я, буває, випиваю 2 таблетки за весь період. Тому рекомендую це не тільки для жіночок постарше, але й для молодих дівчат, в кого ось є такі проблеми. Звичайно, що краще лікуватися в лікаря, багато мені хто напише, тому що це гормони, тому що це треба лікувати, так, погоджуюсь. Але от я в себе в місті звернулася і мені назначили ліки, але, на жаль, вітаміни мені краще допомагають. То навіщо я буду витрачати кошти на аптеки, тим більше, що там ціни не бюджетні. Я краще куплю цей продукт у себе, зароблю зарплату, отримаю знижку, так як кожен консультант у нас має знижки, тому я обираю купувати. І взагалі я скажу, що я обираю більше лікуватися вітамінами, аніж пігулками, тому що по кишечнику я зразу відчуваю, від вітаміну в мене немає ніякого дискомфорту, якщо я тільки починаю пити якісь таблетки, тому що, ну, лікарі назначають, у мене зразу починаються проблеми з кишечником. Навіщо? Я краще себе буду лікувати вітамінами. Тим більше, що я пішла навчатися на нутриціолога, щоб вибирати найкраще і знати, що з чим поєднувати. Ось таке. Тому, звичайно, що ці wellness-вітамінки будуть ще в моїх покупках. Ну і так як я з вами чесно розповідаю все, як є, є ще один продукт в моїх пустих баночках, це лімфодренаж. Лімфодренаж мені рекомендували теж лікарка моя, але я не купила ті ліки, а купила у нас. Теж подумала, що це буде для мене краще, але, на жаль, дуже багато відгуків від дівчат, що цей продукт дуже крутий, дуже гарно худнуть дівчата, ну, бачать результат, об'єм зменшується, дуже-дуже його хвалять. На жаль, у мене, я розповідаю так, як є, я не змогла приймати цей продукт. У мене якась, я так думаю, що якась алергія пішла.
Тому що коли я його починала приймати, там день, два, три, і в мене в горлі прям якийсь як ком, і я ще більше починала опухати. Тому я починала його три рази, думала перший раз, що щось там не те, мало лі що. Але коли в мене якісь йдуть, ну, такі реакції, я просто прекращаю пити все і потім по чуть-чуть починаю вводити ті вітаміни, які я зазвичай п'ю і вже знаю, а потім знову повертаюся до тих нових. Ну і от з цим продуктом в мене не сложилось, <laughs> будемо так казати, коротко. Тому, на жаль, цей продукт я рекомендувати не буду, <clears throat> хоча є дуже-дуже багато відгуків про цей продукт. Ось такі були мої пусті баночки. Ставте лайк, пишіть відгуки, якщо було відео для вас корисне. Ну і, звичайно, якщо хочете купувати такі продукти для себе зі знижкою, пишіть мені, я буду рада вас бачити в своїй команді.